Не спішимо, розвертаємось і присядемо. Красуня, ножки піднімаємо.
На перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Цей потяг прибув з Донецького напрямку. Рятувальники спільно з представниками Українського Червоного Хреста, а також психологами ДСНС зустріли цих людей, допомогли перенести речі, а також надавали всю необхідну психологічну допомогу тим людям, які змушені покидати свої домівки.
Слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. От так.
Тобто спокою, в принципі.
Спокою не було.
Прибуло 19 людей з Донецького напрямку. Більшість людей похилого віку, які потребують допомоги. Дякуємо ОВА за допомогу, що допомогли нам розмістити, Червоному Хресту, що зустріли нас, ДСНС допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.